Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Як ми вже повідомляли, 7 липня поблизу селища Петриківка Дніпровського району перекинувся двоповерховий автобус. В результаті аварії загинув один пасажир, ще 17 осіб отримали тілесні ушкодження. Постраждалих було госпіталізовано до медичних закладів. Наразі четверо пацієнтів перебувають на лікуванні у головній госпітальній базі області. Про стан поранених у ДТП за участі пасажирського автобусу, що проходять лікування у головній госпітальній базі області, розповів генеральний директор медзакладу Сергій Риженко.
Дуже в короткі сроки лікарі зробили все, щоб надати допомогу. Один з них зостається важким в реанімації, троє в відділеннях. Але сьогодні після обходу можна вже сказати, що загрози по життю немає. Хлопці йдуть на поправку. Один з хлопців, які постраждали після ДТП, знаходиться ще в важкому стані в реанімації. У нього кілька переломів, забої. Але сьогодні він вже почав дихати самостійно і загрози по його життю на даний час немає.